Ми першого січня познайомились, от, закохались. <laughs> І в нас так вийшло, що ми вирішили довго не тягнути, як то кажуть, і на День закоханих, от мені до Дня закоханих зробили пропозицію, і ми вирішили одружитися.
Взяти шлюб у день усіх закоханих вирішили Марія та військовий Дмитро. Кажуть, навіть одяг підібрали символічний.
Бачите, ми в зеленому кольорі, ми брали День розквіту весну. От, і в зв'язку з війною хочеться просто дійсно якогось такого трішечки позитиву, розквіту, щоб все якось, знаєте, набувало нового життя, нового дихання.
На одруження чекали Оля та Михайло. Розповідають, вони знайомі з дитинства, а стосунки розпочали будувати в університеті. Сьогодні на свою церемонію прийшли із рідними.
По-перше, вибирала дату я, тому що це День закоханих. І мені здається, що ця дата вже притягує якоюсь своєю такою силою, що в цей день варто от було зробити цю подію. Ну, вона була запланована, ми так запланували з Мішою, правда, Михайло?
Так, саме так.
Ірина та Андрій разом два з половиною роки. Познайомилися через спільних знайомих. Андрій розповідає, те, що хоче одружитися з Яриною, зрозумів вже на першій зустрічі.
Ми зустрічалися, планували заручитися в горах, потім почалася війна, не можна було поїхати в гори, потім це переносилось з часом, з часом, і так, ну, типу, ми відкладали, і на, ну, минулого літа ми все-таки, типу, пішли, ну, дуже гарно було, типу, ми пішли в гори, там е, було освічення, ну, типу, все дуже сподобалось.
П'ять років поспіль одруження чотирнадцятого лютого у Мін'юсті називали «Кохання поза часом», а цьогорічна назва «Кохання переможе». За словами начальниці обласного управління юстиції Вікторії Васильчук, саме чотирнадцятого лютого усі охочі могли б подати заяви та зареєструвати шлюб у день звернення.
В мирні часи в цей день ми мали втричі більше реєстрацій, ніж маємо сьогодні. У Львівській області заплановано всього по відділу державної реєстрації актів цивільного стану п'ятдесят дев'ять реєстрацій шлюбу. В семи районах міста Львова двадцять дев'ять, а в міському відділі, де ми зараз з вами перебуваємо, сьогодні заплановано чотирнадцять реєстрацій шлюбу. В цей день зазвичай молодята, які планують реєстрацію шлюбу на цей день, то вони за місячний термін, як це традиційно передбачено сімейним кодексом, подають заяву і, відповідно, в цей день з'являються для реєстрації шлюбу. Для військовослужбовців, а також окремих категорій осіб ми здійснюємо реєстрацію день в день.
За словами Вікторії Васильчук, загалом від початку повномасштабного наступу на Львівщині зареєстрували майже вісімнадцять тисяч заяв. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.